Ми розшукуємо п'ятнадцятирічну Юлю Курбель, яка зникла на Луганщині у місті Сєвєродонецьк. За допомогою до нас звернулася подруга Юлі. Дівчина не захотіла спілкуватися на камеру, однак у приватній розмові вона розповіла деякі подробиці, які можуть бути важливими у пошуку. Отже, відомо, що коли почалася війна, Юля спершу давала про себе знати. Однак у березні, коли у Сєвєродонецьку почалися сильні обстріли, зв'язок із дівчиною обірвався. І з тих пір про неї, на жаль, немає жодної звістки. Також ми знаємо точну адресу, де жила Юля Курбель. Це Сєвєродонецьк, вулиця Гагаріна, сто сімнадцять А. Ось, власне, фото будинку, у якому мешкала Юля. І зараз я звертаюся передусім до жителів окупованого Сєвєродонецька. Якщо ви раптом бачите цю програму, прошу вас по можливості прийти за адресою Гагаріна сто сімнадцять А і розпитати мешканців цього будинку про п'ятнадцятирічну Юлю Курбель. Чи там вона досі живе, або ж де і з ким може зараз перебувати. Якщо ви дізнаєтеся бодай щось про долю Юлі Курбель, будь ласка, одразу повідомте нам на безкоштовну гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Однак водночас є дуже велика ймовірність, що Юля уже перебуває не у Сєвєродонецьку, тим паче саме на початку березня, коли зв'язок із дівчиною обірвався, у Сєвєродонецьку проводилася евакуація цивільного населення і, можливо, Юлі з батьками таки вдалося виїхати у інший регіон або навіть за кордон. Тож я прошу усіх, вдивіться, будь ласка, в обличчя Юлі Курбель. Їй п'ятнадцять років, вона виглядає на свій вік, у неї світле волосся і світлі очі. Якщо ви щось знаєте про Юлю Курбель чи про те, де вона може бути, телефонуйте нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також ви можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також я прошу вашої допомоги у розшуку дев'ятирічного Артема Куранди та його одинадцятирічного братика Максима. Хлопчики жили в Маріуполі разом з мамою та відчимом. До нас звернувся їхній сусід, який виїхав з міста ще до початку війни. Чоловік розповів, що восьмого березня в їхній будинок влучив снаряд і, на жаль, мама хлопчиків та її чоловік загинули.
Вони точно загинули під час бойових дій з сьомого на восьме березня. сьомого ввечері вони, ну, чоловік і вона просили допомогти, крики якісь були, але люди боялися виходити вночі на вулицю. І вже вран-, вранці восьмого березня вони побачили, що е, вона і він, ну, тобто чоловік і жінка, знаходяться біля під'їзду там, з травмами.
Пан Ігор показав нам фото будинку і місце, куди влучив снаряд. Каже, що там саме була квартира, де жили діти. Утім, якраз момент, коли все сталося, Артема та Максима, на щастя, не було вдома.
Сусіди підтвердили, що під час обстрілу, обстрілів діти знаходились десь у підвалі, тобто був в захищеному місці були.
Дома їх точно не було, діти точно залишилися живими. Це інформація, точна інформація.
У нас є кілька фото зниклих Артема та Максима, зроблені приблизно протягом року до їхнього зникнення. Зверніть увагу, що хлопчики виглядають на свій вік і вони дуже схожі один на одного.
Дуже цікаві діти, малі взагалі був дуже такий привітний, вітався взагалі, я всюди проходив, по голові там гладив і так далі. Дуже гарні хлопці. Ще було, знаєте, приємно дивитися, вони, як брати, дуже любили друг друга. Це відчувалося, що це, це брати.
Також є дуже важлива інформація, що вже після загибелі мами хлопчиків нібито бачили в Донецьку у дитячій лікарні номер п'ять у Будьонівському районі міста. Хто їх туди вивіз і чи дійсно це так, наразі, напевне, сказати неможливо. Більше, на жаль, про долю братиків нічого не відомо. Тож я прошу вас, а особливо жителів тимчасово окупованого Маріуполя і Донецька. Якщо, можливо, ви бачите цю програму, будь ласка, подивіться уважно на фото Артема та Максима. Раптом ви знаєте про них якусь інформацію чи де вони можуть бути зараз, телефонуйте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.